Ви знаєте, що на землі все голос має. Грукоче хвиля, камінь стукотить, гуде жучок, і пташечка співає. Десь вітер свище. В небі грім гримить. Муркоче котик. Цвірінькають веселі горобці. Малята, що ви б чули? Так, правильно, це звуки. Та лиш людина слово вимовляє, яке ми розуміємо я і ти. А що вимовляємо ми? За допомогою слів можна зробити багато добрих справ, але можна зробити багато й поганого. Якщо слова неправильно вживати, люди можуть нас не зрозуміти. Тому нам потрібно знати про слова якомога більше. Поміркуйте і скажіть, чи можна слово «м'яч» кинути або ж покотити? Так, не можна. А що можна зробити зі словом? Написати, говорити, друкувати, читати, співати і, звичайно ж, слухати. Малята, для чого нам потрібні слова?
Так, малята, а ви знаєте, що слова є предмети? Я вам покажу предмети, а ви голосно і виразно їх називайте. М'яч, олівець, метелик, сом, машина, груша, книга. Що ви зараз називали? Так, слова предмети. Одні слова називають предмети, а інші слова називають їхні ознаки. От, наприклад, м'яч який? Червоний, круглий, гумовий, стрибучий, красивий. А тепер назвіть груша яка? Молодці, малята. Машина яка? Правильно. Метелик який? Малята, що ви зараз називали? Так, слова ознаки. А зараз ми пограємо в гру. Я промовлятиму слова та звуки. Якщо почуєте слово, наприклад, дерево, ви плеснете в долоньки. А якщо почуєте звук, покладіть руки на коліна. Кущ. А, У, квіти. М, О, оса.
Ж. Сонце. Річка. Молодці, малята. Зозуля пісеньку яку співа тобі. Ку-ку, ку-ку. Яку пісеньку співає зозуля? А чи можна записати це слово? А за допомогою чого це можна зробити? Так, олівчика і зошита. Дивіться, який він гарний в клітиночку. Малята, вам потрібно записати слово ку-ку. Дві клітиночки ви проводите, дві пропускаєте. Дві проводите, дві пропускаєте. І так до самого кінця. Тож олівець до рук беріть та доріжки проведіть. Малята, чим відрізняються слова від звуків? Так, звуки ми чуємо, а слова ми вимовляємо. Чи сподобалась вам сьогодні наша країна слів? Що вам було цікавого? А що було важко виконувати? До зустрічі, малята!